Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних Сил прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш батько.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків.
Знову схиляємо голови в глибокій скорботі. Знову горе об'єднало всіх людей, щоб провести в останню путь молодшого лейтенанта Петрова Петра Анатолійовича, який віддав своє молоде життя за батьківщину, український народ, рідну землю у тяжку хвилину війни. Гарний син, брат, товариш, ніколи чоловік ніколи не був байдужим до долі своїх земляків та співвітчизників. Загинув внаслідок штурмових дій поблизу населеного пункту Григорівка Бахмутського району Донецької області. Як можуть зажити рани на серці матері від втрати дитини? У дружини від втрати чоловіка. Дуже важко знайти слова втіхи і неможливо загоїти біль. Але нехай добрий світлий спомин про Петра стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав, любив і шанував. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Ми не забудемо, не пробачимо, помстимося. Слава всім героям, що ціною власного життя захищають нашу незалежність. Слава Україні!
Героям слава!
Від імені всієї громади приношу вдячність воїну. Саме дороге, що він міг зробити, віддати життя за нас з вами. Краплинка, наша кровинка, родини, громади, мами. Це, це завжди з вами, родини, це завжди з нами. Це, це наша скорбота, наш сум, наш біль.
Дякуємо всім, дякуємо родинам за цю жертву, що є. Будьмо разом, єднаємося. Отче, вибачте, будь ласка. Але слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам! Шановна громада, схилімо коліна. Перед тілом героя подякуємо, дякуємо. Дякуємо тобі, герою. Дякуємо. Дякуємо тобі, герою.